Маю для вас офіційну заяву. Це найсмачніші сирники, які я коли-небудь готувала. В мене на каналі ну просто безліч різних рецептів, але ось ці обов'язково приготуйте. В мене тут кисломолочний сир в брикеті жирністю 5%, додаю жовтки, цукор, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібку солі та кукурудзяний крохмаль. Ці сирники в мене без борошна, лише кукурудзяне борошно, в якому я буду обвалювати наші сирнички. Набираємо тісто, в мене вони будуть такі чималенькі, і гарненько купаємо в борошні з обох боків. Зайве борошно обов'язково струсіть, щоб воно у вас не пригорало. І ось такі красиві жовтенькі сирники у нас виходять. Значить, на розігріту сковорідка розігріта, розігріли олійку та викладаємо сирники. Готую завжди їх під кришкою. З однієї сторони зазолотилися і перегортаю на іншу. Ви лише погляньте, як вони прекрасно тримають свою форму. Приготували, викладаємо та подаємо. Абсолютно любі ягідки. Зараз якраз буде сезон полунички, джем, сметанка, грецький йогурт. Ви гляньте, скільки тут сиру і ніякого борошна. Тому готуйте та смакуйте. Ось.